Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Тадей. Сьогодні я вам зачитаю погоду. п'ятнадцятого листопада похмурий ранок у Тернополі заміниться ясним днем, а увечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла. Вдень чотири-дев'ять градусів вище нуля. п'ятнадцятого листопада на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від шести до одинадцяти градусів тепла.
І всім гарного дня і нерв, і мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.